Всім привіт! Хочу записати коротеньке відео з приводу живучості антени для ребу. Ось ця антена, квадрифілярчик оцей від компанії Пісець, це найкраще рішення з досвіду використання. Ця антена, вона вже другий раз після вогневого ураження. Перший раз КАБ прилетів, другий раз прилетіла FPV, бо водій забув включити РЕБ. Ось пробита осколком, ось вона побита уся. Але дивіться, 1,2, 1,3 КСВ в самій полосі, на яку вона розрахована. Хоч ця антена на тестах показує не найкращий результат по подавленню, але з приводу живучості це топ номер один. А який сенс в антені, яка показує найкращий результат на тесті, але в бойових умовах вона не працює? Були такі антени, один виїзд, приїжджають хлопці вже ремонтувати.